А кава її вже давно охолола. Лукавою стала розмова остання. Шипами своїми життя їх кололо, Залишивши нитку тонку на прощання. Летіли слова попри біль і тривогу, Гартовані фрази з їх підземелля, І падало небо на їхню дорогу, І тиснула знову невидима стеля. Вона не хотіла пірнати в безодню, бо хвилі минулого знов накривали, мов сильний наркотик, що мав незворотню, руйнуючу силу, і слово замало. Але це замало тримало недовго. Стихали трембіти у закутках серця. Вона була центром усього для нього, а він тільки тим, що було і минеться. Втрачали себе в різних формулах щастя, стираючи межі своїх горизонтів. І думали, вийде, гадали, що вдасться їм вийти з пустої безодні назовні.